На початку програми ми згадували, що за Конституцією кожен має право вільно збирати, зберігати та поширювати інформацію в будь-який зручний для людини спосіб. Насправді дуже багато виникає конфліктів і непорозумінь, коли ви, наприклад, збираєтеся когось сфотографувати на вулиці або знімати на відео. Ми запитали у юриста, наскільки законно є знімати, наприклад, в приміщенні магазину або в маршрутці, словом, там, де найбільше виникає проблем із людьми. Адже люди, як відомо, не люблять, коли їх знімають або фотографують без їхньої згоди.
Відеозйомка і фотозйомка, ну, наприклад, в будь-якому публічному місці, як це, вважається апріорі дозволеною, і ми всі, виходячи на вулицю, даємо мовчазну згоду на те, щоб ми були зняті на фото чи відео, відповідно. Вас можуть звинуватити в протиправному збиранні інформації, якщо йде мова про цілеспрямоване там переслідування людини і знімання без її на те відома. В такому випадку існує ризик того, що вас звинуватять в неправомірному збиранні відомостей про особу. Але якщо ви відкрито знімаєте, то ніякого подібного ризику не існує. Якщо ви не приховуєтесь, там, не з балкону сусіднього будинку знімаєте, то ви дієте цілком правомірно в рамках і цивільного кодексу.
Виконання.
Чиновник взагалі посадова особа, який за своєю природою публічна особа. Він повинен жити з думкою про те, що за ним практично завжди можуть стежити. Ну, практично завжди я утрірую, звісно. Він так само має право на приватність, як і всі ми з вами.
В туалеті не можна знімати.
Да, не бажано, безумовно. Не пам'ятаю, окрім як в законі, який регулює продаж тютюнових і алкогольних виробів, ніде інше більше не зустрічав визначення публічного місця. Але загальна логіка така, що будь-яке місце, яке передбачає вільний доступ людей і можливість великого скупчення людей. Тобто так, і маршрутка, і магазин – це публічні місця 100%.
І інформацію так само можна збирати.
Безумовно, безумовно. Тим більше, ну, магазин містить, відповідно, безліч ну, товарів, які і за іншими законами вже про захист прав споживачів підлягають окремо збору, відповідно. Тобто там 100% ви маєте право збирати інформацію.
Зазвичай при вході в магазин ми можемо побачити зображення про те, що не можемо ні фотографувати, ні знімати. Але оскільки ми знаємо, що магазин так само публічне місце, то тут ми маємо право знімати. Інше питання, чи нам дозволять. Ходімо.
Ні, це така гречка дорога вже. 20 гривень гречка. Добре.
Я вибачаюсь, у нас фотосйомка запрещена.
А чому?
Стаття 307. Забороняється знімати мене.
Яка стаття?
307 Цивільного кодексу України.
Чого? Ага, а що це означає?
Забороняє мене знімати.
Так, а вас знімаю?
Без мого дозволу.
Так я вас не знімаю. Ми в магазині, ми мене знімаємо.
У нас заборонена фото.
Так це публічне місце, ні? Ну, він мене знімає.
Виключте камеру, пожалуйста.
Буквально кілька секунд і нам вже заборонили знімати.
Ну, вообще принято прийти и сказать: "Здравствуйте, я тот-то, тот-то".
Ну ви б дозволили.
Конечно, дозволила.
Було б разрешение снимать.
Ребят, ну, все мы люди нормальные. Задали бы вопросы, мы бы ответили на ваши вопросы.
Ну, тобто, може, треба підходити до вас, спитати, чи можна вас познімати, і ви б дозволили.
Проблем. Если бы вы сказали: "Я вот громадянин Украины, вот моя фамилия, да, я представляю там такую-то прессу".
Угу. Як бачимо, право знімати в публічних місцях у нас є, але його потрібно ще вибороти у охоронців.